Друзі, всім привіт! Хочу показати вам унікальний автомобіль, який ми виграли сьогодні на аукціоні в Європі. Це B M W Grand Tour в комплектації M Sport, тобто на M-обвісі. До речі, на ринку України на сьогоднішній день ні одної оригінальної в M-обвісі я не зустрічав з двохлітровим дизельним двигуном. Під капотом сто п'ятдесят сильний B сорок сім двохлітровий дизель, коробка автомат, японський гідротрансформатор Aisin. У нас присутня електропривід кришки багажнику, денні ходові вогні L E D, також у нас асистенти парковки попереду та позаду. сім місць. Є ось така проблема з шторкою панорами, яку ми неодноразово вирішували, і до приїзду вона буде якби вже куплена нова. Хто хоче викупити даний автомобіль по топовому прайсу, по передзамовленню буде прям самий низ ринка. Тому, кому цікаво, звертайтесь. У нас комфортні сидіння з боковою підтримкою, з підтримкою ніг, М-кермо, двохзонний клімат-контроль. Ну, тобто такий унікальний автомобіль. Це вже зовсім другий автомобіль, який ми підбирали нашому клієнту. І ось в нього є підкраси, які ми показували. До речі, B M W двічка в нас в оригінальній фарбі.